А я вам кажу, що компанія Meta буде компанією номер один цього року. А Mark Zuckerberg буде людиною, яка дала людям безкоштовний штучний інтелект. Я думав, чи розповідати цю новину в моєму новинному випуску про штучний інтелект, але вирішив, що ця історія достойна окремого відео. Бо, як на мене, це дуже і дуже визначна подія у світі штучного інтелекту.
We are releasing the new version of Meta AI, our assistant that you can ask any question across our apps and glasses. And our goal is to build the world's leading AI and make it available to everyone. Now, today we are upgrading Meta AI with Llama 3, our new state-of-the-art AI model that we're open sourcing.
Тому давайте разом подивимося, як виглядає новий штучний інтелект від Meta і яким чином він може змінити наш користувацький досвід у Facebook та Instagram. А так само давайте протестуємо, на що здатна нова модель Llama 3. 18 квітня компанія Meta вийшла офіційно з тою новиною, що вони дають доступ найпотужнішу open-source велику мовну модель Llama 3. Є дві зараз модифікації цієї моделі з 8 мільярдів параметрів і 70 мільярдів параметрів. І з таких якби цікавих спостережень це те, що ближчим часом модель Llama 3 буде доступна на всіх хмарних сервісах, такі як AWS, Google, Microsoft. А так само, що з цим виходом це лише тільки початок, тому що в найближчі місяці вони так само очікують інші модифікації цієї моделі, які можуть мати додатковий розмір, більше довше контекстне вікно і покращену продуктивність. Ну і що найважливіше, це те, що Meta з виходом оновлює цілу свою екосистему продуктів. Ось, зокрема, Meta AI – це з'являється додатковий асистент, який доступний на мобільних девайсах через веб-браузер, а так само цей асистент, він вбудовуватись буде у такі додатки, як Facebook, Instagram, WhatsApp і Messenger. Ну і це, в свою чергу, допоможе користувачам користуватися штучним інтелектом, не виходячи з їхніх улюблених додатків. З точки зору користувацького інтерфейсу і цієї от нейтивної інтеграції, мені здається, що компанія Meta просто дуже суперово зіграла. На жаль, про Google таке не скажеш, а от Meta, блін, молодці. Ось так буде виглядати інтеграція з Instagram. Ти прям можеш до чату додати Meta AI і попросити, а підскажи мені, в який ми парк можемо піти от в тій локації. І Meta там відповідає, дає локацію, дає вибір парків. Ви вже далі продовжуєте вашу комунікацію в Instagram. А ось так буде виглядати типова новинна стрічка у вас в Фейсбуці. Прям буде ось ця кнопочка «Запитай Meta AI», до кожного поста додаватися, і будуть якісь додаткові генеруватися запитання, і буде викликатися Meta AI діалог, де ви можете в контексті цього посту розпитати, що це за співак, що це за інструмент, яку він пісню грає.
Тобто таки створюється набагато ширший користувацький досвід навколо кожного користувацького поста. Ну і взагалі, де б тільки не було діалог пошуку, завжди буде оцей голубенький кружечок. Це означає, що пошук може відбуватися, використовуючи Meta AI. Чи ви в WhatsApp, чи ви в месенджері, чи ви в Facebook, чи ви в Інстаграмі. І таким чином буде підключатися цей елемент штучного інтелекту і давати вам якісь контекстні поради, рекомендації. Наразі мова, якою можна спілкуватися з цим Meta AI-асистентом, є лише англійська. І щодо країн, де доступний цей AI-асистент, насправді це є лише кілька країн: США, Австралія, Канада. Ну і ближчим часом, я так розумію, Meta буде викатувати додаткові країни, де буде доступний цей Meta ШІ асистент. Тому, щоб скористатися цим асистентом сьогодні, потрібно або використовувати VPN, або йти на якусь площадку, де вже встановлена ця модель. Ось, зокрема, Perplexity, їхня лабораторія, вона вже додала цю модель до свого списку. Тут є можливість використати Llama 3 80 мільярдів і Llama 3 70 мільярдів параметрів. Якщо говорити про параметри Llama 3, то ось на їхньому публічному GitHub є характеристики цієї моделі. Якщо порівняти до ChatGPT 4 комерційної моделі, то вона, мені здається, має порядка 175 мільярдів параметрів. Ну і ми бачимо, що контекстне вікно є 8 тисяч, а контекстне вікно ChatGPT 4 є 128 тисяч. Загальна кількість токенів, це ось цих слів, елементів слів, на яких тренувалась мовна модель, вона становить близько 15 трильйонів цих токенів. В свою чергу модель ChatGPT 4 комерційна для порівняння тренувалася на 13 трильйонах токенів. Якщо подивитись далі, то тут є досить цікава інформація про цю модель, певні специфікації, і з таких цікавих речей це є ось ця тренувальні дані. Ну і вони тут напишуть, що Llama 3 вона була тренована на 15 трильйонах токенів, в той самий час 10 мільйонів датасетів були анотовані людиною. Тобто людина реально сиділа і проставляла теги, казала, що ж вона тут бачить, чи що ж тут написано, відрізняла правду від неправди, і таким чином 10 мільйонів цих елементів інформації були пролейбені людиною. І щоб ви розуміли, на початку штучна інтелектуальна модель, вона не розуміє, де правда, де неправда. Вона не вміє передбачати наступне слово, якщо ми говоримо про текстову модель. І для того, щоб це можна було зробити, модель навчають. Ну і свого часу видання Time зробило досить гучне розслідування, де вони викрили, яким же чином модерується контент компаніями, які створюють штучний інтелект. Тут, в принципі, про дослідження йде мова про OpenAI, їхній ChatGPT, де компанія з Кенії виконувала ці от задачі модерації контенту, і тоді людям платили десь 2 долари за годину. Ну і якщо подивитись далі, тут досить велике дослідження є, то насправді цією самою компанією, назва цієї компанії Sama, так само користуються і інші гравці великі, це Google, Meta, Microsoft. Тому я не відхиляю, що ось це от навчання моделі і лейбування даних, воно проходить ось в таких умовах, де дешева робоча сила, яка отримує там долар, 2 долари за годину, це все лейбує. Ну і ми вже кінцеві користувачі бачимо дуже класний яскравий користувацький інтерфейс. Вертаючись до самої моделі Llama 3, ось тут у них на сайті так само є порівняння різних версій цієї моделі з іншими open-source моделями схожого класу. Так ось цей параметр MMLU, це відповідає за те, як якісно модель може розпізнавати досить складні текстові конструкції і одночасно там реагувати на кілька різних запитів. Ось Llama 8B, вона досить добре себе показує. Ну і в категорії інших моделей, де от Llama 3 70B порівнюють з Gemini Pro 1.5 і Claude Sonnet. І ось цей параметр, оцінка людиною результатів, він дійсно перевищує показники інших моделей. І якщо подивитись на таблицю лідерів мовних моделей, то Llama 3 70B разом з Claude і Bard розділяють п'яту позицію. Ось тут користувачі інтернету ще зробили досить класний візуальний графік. Ось це є шкала в часі від березня 23 до квітня-травня 24, і по вертикалі це є, власне, та ефективність роботи моделі. Ну і червоні цятки – це є комерційні моделі, а зелені цятки – це є опенсорсні моделі. Так ось, якщо подивитись, то Llama 3 70B, вона на кілька позицій переганяє ряд комерційних моделей. Ту саму GPT 3.5 Turbo, ранню версію GPT-4, ранню версію Claude, Llama 3 переганяє. Ну і концептуально тут буде стояти питання в якийсь момент часу, коли Llama буде продовжувати розвиватися. Що мені вигідніше? Мені вигідніше далі продовжити використовувати комерційну модель і платити їм за API для своїх сервісів, для свого продукту, чи мені буде вигідніше розгорнути open-source модель десь в клаудах чи в своїй серверній і використовувати її суто під мої цілі, під мої потреби. Якщо говорити про встановлення Llama 3 на власному комп'ютері чи на власному сервері, то у них На GitHub є секція «Завантажити», і тут є посилання на їхній вебсайт, де можна скачати посилання на репозиторій з моделькою. Лист прийде на пошту, і вже звідти можна буде скачати. Або є так само на Hugging Face гілка, у якій можна скачати Llama 3 на свій комп'ютер. До речі, якщо буде вам цікаво показати, як встановлювати Llama 3 на локальний комп'ютер, напишіть, будь ласка, відгуки в коментарях, я спробую під це зняти окреме відео. Давайте тепер протестуємо, подивимося, на що ж здатна Llama 3 модель. Я думав, чи запускати порівняльний тест, дуже схожий до тих, які я раніше запускав, коли порівнював одну модель з іншою моделькою. Але цього разу я вирішив піти трошки іншим шляхом і спробувати подивитись, як покаже себе моделька в дії по вирішенню реальних життєвих ситуацій, з якими ми час від часу стикаємося. Оскільки Llama 3 розуміє лише англійську мову, тому вся комунікація буде проходити англійською мовою, а я для вас буду коментувати діалог вже українською мовою. Перший кейс, який б я хотів вам показати, це реальна ситуація однієї моєї знайомої, яка має магазин на Etsy. І одного дня вона отримує від Etsy лист. Ось вона переслала мені цей лист, і цей лист виглядає наступним чином, що, мол, ви порушили чиїсь інтелектуальні права, і ваш лістінг був видалений з Etsy магазину. З одного боку можна зразу панікувати, що робити, купа невідомих слів. З іншого боку, можна звернутися до великої мовної моделі і попросити про допомогу. Тому ми йдемо в Meta AI, ось так виглядає їхній користувацький інтерфейс. Ось тут є історія чатів, є можливість розмовляти текстом, є можливість генерувати зображення. Ну і в даному випадку ми будемо просити поради, як же ж нам вирішити ту ситуацію з Etsy. Першим ділом я пишу повідомлення і прошу допомогти мені вирішити це питання. І копіюю лист у діалогове вікно Meta AI. І насправді, бачите, за кілька секунд Meta AI видає нам результат і говорить, що ось є насправді 6 причин, чому сталася дана ситуація. Ну і розуміючи вже краще контекст, про що йде мова, я Meta прошу допомогти мені підготувати відповідь на Etsy і попросив згенерувати кілька опцій. Ну і Meta досить добре з тим справляється. Вона каже, ось тобі, будь ласка, кілька опцій. Перша опція – це то, що ти дійсно порушив і ти це приймаєш, ти можеш так відписати. Друга опція – ти просиш допомогти надати більше деталей, бо ти не зовсім розумієш, про що йде мова. Ну і третя опція, ти кажеш, все, ви не праві, я буду подавати апеляцію на дане звернення. Ну і з тих трьох опцій ми найбільше віримо, що опція 3 нам підходить, тому що ми кажемо, ми ж нічого не порушували, це наша робота, яку ми робили, і просимо Meta AI сказати, що ми будемо використовувати цю опцію. Ну що Meta AI нам каже, окей, добренько, ось тобі, будь ласка, трошки більше деталей, які ти можеш використати в своєму листі. Ну і далі ми беремо, копіюємо цей лист і можемо сміло відправляти на Etsy. Відправивши цей лист, ми отримаємо ось таку от відповідь. Тут вже трошки більше деталей нам приходить від Etsy. Ну і ми бачимо, що насправді Etsy не вирішує ці питання, і, будь ласка, направляйте свій позов, свою апеляцію до подавача про порушення авторських прав, який, в принципі, написав на вас ось цей клейм. Можна далі продовжити використовувати Meta AI для того, щоб знову ж таки писати наступний лист, просити розібратися з якимось законодавством, з якимись статтями. Тому Meta AI буде нам допомагати і слугувати для нас таким асистентом в комунікації з Etsy. Ще один реальний кейс, про який я хотів би з вами проговорити, так це розвиток персонального бренду. Звісно, ця річ вимагає час і вона всіх його мало, але хочеться якимось чином рухатись в тому напрямку. Тому цього разу ми попросимо Meta AI, а допоможи нам розробити план по розвитку персонального бренду, і я хочу витрачати на цю активність кожного дня 5-15 хвилин. Ну і тут Meta досить ефективно з цим справляється. Вона каже: ось, будь ласка, тобі детальний план. Дійсно, він буде займати ось стільки часу в середньому в день. Якісь задачі будуть займати по 5 хвилин, якісь по 15, якісь по 10. І протягом 30 днів ти зможеш вийти на якийсь постійний результат. Ну і далі ми пробуємо уточнити, ми кажемо, що ми хочемо використовувати LinkedIn як професійну платформу, ми говоримо, що ми працюємо дизайнером і, зокрема, маємо магазин на Etsy, і ми хочемо якимось чином використовувати цю платформу і цю інформацію для того, щоб адаптувати ось цей план по розвитку персонального бренду. Ну і бачите, що Meta AI досить активно це все робить і пише, які речі вартує зробити. Розуміючи, що в напрямку розвитку персонального бренду нам потрібно буде писати якісь статті, якісь топіки на LinkedIn, ми шукаємо категорію графічний дизайн, і ось тут є перелік різних тем, на які ми можемо писати для того, щоб прокачувати свій бренд. Ми беремо ось, не знаю, перші з 10-20 топіків, я от виділяю кілька топіків і йду назад в Meta AI, у мене вже тут підготовлене речення, де я прошу по кожному з тих топіків згенерувати мені по кілька фраз, про що я б міг писати. І ось тут, бачите, по кожній темі Meta дає приклади, що ж можна дослідити, що ж можна написати, що ж можна використати, і вже можна далі більш детальніше пробувати розбиратися. Оскільки ці всі речі вони виглядають досить загально, ми просимо, а будь ласка, нам персоналізуй нам кожну з тем і додай більше якоїсь такої деталі, якоїсь інформації по кожній з тем, ще й з можливістю посилань в інтернет. Ну і Meta AI це все зробила, вона в кожній статті написала, ага, це від мого імені буде звучати, ну і дала якісь посилання, які можна використовувати як практичні інструменти по тій чи іншій темі. Я далі все-таки пробував якось попросити згенерити мені посилання на інтернет-ресурси в цих статтях. Meta щось пробувало робити, навіть якісь давали результати, але воно трошки було нерелевантне. На цьому задача моя тестова закінчилася.
Оскільки Meta має доступ в інтернет, то я все-таки, як третій приклад, спробував достукатись і показати мені, а що ж ти можеш витягнути з інтернету. Ну і перший такий запит я попросив: витягни мені новини, які стались про штучний інтелект за останній тиждень часу. Ну і ми бачимо, що Meta шукала, і ось бачите, вона дає якісь посилання на якісь новини. І ось тут є одиничка, двічка. Так розумію, це якісь лінки. Ага, ось тут ми бачимо перелік ресурсів, які вона використала. Давайте зайдемо на цей TechCrunch. Ага, воно просто взяло в категорію Artificial Intelligence і сказало: ось дивись, я так пошукала і видала тобі ось цей перелік новин. Давайте зараз спробуємо щось таке свіженьке запитати, чи вона чула про ситуацію, яка сталася з Apple, який втратив позиції лідера щодо продажу мобільних телефонів, і зараз Samsung займає перше місце. Ось Meta зараз почала шукати в інтернеті, ось тут дає вона купу інформації і каже, та дійсно, що за перший квартал 2024 року Samsung став першим з точки зору продажу мобільних телефонів. Що є правильно, і ось тут видає знову ж таки посилання на інтернет-ресурси, звідки вона взяла цю інформацію. Досить непогано, як на мене, в принципі, Meta досить добре справляється з задачами, які стосуються актуальних даних. Давайте тепер підемо далі і спробуємо використати їхній алгоритм по генерації зображень. Починаю тайпати Imagine, і в тебе мало би генеритись зображення в реальному часі. Воно, на жаль, не генерить чомусь, можливо, через те, що наплив великих користувачів. Тому ми пробуємо натиснути кнопочку і згенерити червона собака, яка їде за кермом машини. Давайте подивимося, як це виглядає. А давайте я зараз віддам більш складніший промпт. Ось так виглядає результуюче зображення. В принципі, все добре. Є небо, вода, єдинороги, дракон. Це, в принципі, те, що я просив згенерувати. І тепер, якщо відкрити якусь з цих картинок, ми попадаємо в такий режим редагування, і тут можна натиснути Edit і попросити догенерувати якісь характеристики. Давайте ми попросимо, щоб додав більше квітів. Так, щось я не дуже бачу, що додали більше квітів. Ну, нічого, давайте тоді спробуємо заанімувати це зображення. Ось, вже наш дракон полетів. Ну і в лівому нижньому куточку ви бачите логотип Meta AI. Це означає, що це зображення було згенеровано штучним інтелектом. Я, напевно, не дуже вмію писати класно промпти для генерації зображень і вирішив зайти в інтернет, подивитися, що ж люди нагенерили, використовуючи ШІ від Meta. Одна дизайнерша, вона згенерувала ось такі от класні зображення людей, фантастичні, реалістичні, мультяшні зображення. Вона це все згенерувала, використовуючи Meta AI. Тому, в принципі, якщо посидіти, постаратися, попробувати поекспериментувати з промптом, можна досягнути досить непоганої якості зображення.
Як висновок можна сказати, що десь моделька в чомусь програє, можливо, щось не так генерує, не догенеровує, але з іншого боку, мені здається, Meta зробили просто проривний рух в напрямку опенсорсних моделей. Ну і знову ж таки, це не лише опенсорсна модель, а це взагалі оновлення цілої екосистеми. Ось, до прикладу, якщо запитати, чому Google програє з їхнім Gemini, або чому Claude, скоріше за все, не наздожене ChatGPT 4. А відповідь насправді на ці запитання досить проста. Це є поріг адаптації і нарощування, а далі втримування користувачів у своїх продуктах. Ось якщо взяти той самий ChatGPT, він зараз налічує порядка 180 мільйонів активних користувачів щомісяця. І ця цифра росте, тому Claude треба реально дуже-дуже постаратись, щоб наздогнати ChatGPT. То саме можна сказати і про Google та Facebook. Якщо подивитись на екосистему Facebook, то лише сам Instagram налічує 2 мільярди активних користувачів в місяць. А Facebook взагалі вважається найбільшою соціальною мережею на сьогодні, яка налічує 3 мільярди активних користувачів в місяць. Тому я й кажу, що Meta робить просто великий крок і, інтегруючи штучний інтелект, Meta AI в свої продукти, воно якраз спрощує цей поріг адаптації, що кожен користувач, який користується Facebook, Instagram і іншими продуктами від Meta, буде автоматично використовувати штучний інтелект. Тому, підсумовуючи, з одного боку, ефективність штучного інтелекту і робота моделі – це важливо, але не менш важливо є бізнес-модель і то, як ШІ інтегрується в продукти, до яких ми всі так звикли. Ну блін, я гуглив і шукав інформацію в інтернеті через Google пошук, я далі буду шукати її, скоріш за все, через Google пошук. Я користувався соціальними мережами Instagram, Facebook, я далі буду ними користуватись, бо це моя звичка. І дійсно більшість людей користується тим, до чого звикли. Ну і продуктовим компаніям треба неабияк постаратися, щоб змінити цю звичку. Ось така от історія виходить. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а так само підтримка на Ютубі та BuyMeACoffee. Експериментуйте, тестуйте, донайте, а головне, бережіть себе та продовжуйте допомагати ЗСУ.